Доброго ранку, шановні підписники. Ну і очередне Іванове не ноу-хау. Це з таким сталкувалися всі, і я зіткнувся. І що ж виходить? Один циліндр вчора перебрали. Перебрали, знайшли манжети, все зробили. Думаю, та переберу ж і цей циліндр. Хоча він робив, казалось би, мені до останнього, все ж нормально. Розібрали, розібрали, зняли, поставили, а головку відкрутити не можемо. У нас ключ.
Ну, і ножки.
Ключ хороший. От такий він, щоб головку крутити. Ми його вчора тут от зігнули. За допомогою труби, лома. Трошки пішло, клине, як наче там воно приварене. Ну що, на ніч залишив, побризкав неведешкою, спеціальна у нас смазка така от є. От, для ключів, для ржавчини. Ну, може ж, прихватило. Поставив вертикально, забризкав. Сьогодні на наковальні молоточком обстукав, пробуємо. Ні. Пішов в обратну сторону на закрутку. І що, півоборота, а назад не йде ніфіга. Ну, прийшлося задіяти газовий різак, як ви бачите. Нагріли, теж не йде, дужче нагріли. Пішло. Еле открутили. Різьба ціла, пішло по різьбі, все нормально. Ну, чого так прихватило, оце вже питання. Ну, витягнули поршень, він зараз на дворі. Зараз ми вам покажемо, що там сталося з манжетами. Я сам в шокі. Ну, воно працювало, воно піднімало, тільки ж він опускався, не держав. Точно так, як і цей. Ну, в цьому понятно. В цьому понятно. От, як ви бачите, упорне кольцо, це воно з двох сторон на поршневі, а тут манжети стоять, воно лопнуте. Найшли нове, поміняли. Думаю, що ж у цьому яка причина? Надо ж розібратися. Зараз покажемо. З манжетами. Гріли головку, манжети вони тут да, навіть не, от я беруся, воно навіть не тепле. Дивіться, які стали манжети. Як наче я їх сюди не ставив, і вони таке відчуття, як наче їх там хтось погриз. Ой-ой-ой. Ну, справа в тім, що воно ще й працювало дурне. У мене немає слів. Я не уявляю, як, чого могло так статися. Масло заливали ми, ну, на нього кажуть камазовське, М10Г2К. Ми його в двигатель льємо і сюди ж у гідравліку. Що це від масла таке сталося? Що це сталося з манжетами? Щоб мені оце сказали, що так сказали, та це ви їх нагріли, і воно отак от. Далі, на розпределителі яблука поміняли.
Поміняли повністю ремкомплект і на верхньому, і на нижньому, там, де ходять шари. Там не пропускає. І робить став краще. Не дергається ніде. І той чоловік каже: "Так йо-моє, він по-другому і робить став". А ти ж думаєш, та ні, треба таку ревізію зробити. Коли це я ремонт той йому робив? Уже ж стільки років. Він в мене і працює, правда, <laughs> може в году днів 5, якщо й працює, то й добре. А от така от проблемка і сталася. Ну що, вирішили і розпределителі ті замінити таки. Тому що там, де яблука не тече, тече трошки вище. І от він постояв. Що ж я заїхав тільки? Я тільки заїхав, а він он увесь в маслі. Воно, як ви бачите, вже воно тече. І тече не з яблук, тому що там відкрито, я бачу. Це ж десь там або з-під оцієї кришки, або з-під цієї. Ну, так як вони після реставрації, і вони своє, так сказати, відробили. Це воно ще їхні рідні. Є у нас, он дивіться, стільки їх. Будемо пробувати оці ставити нові. Я не ну нове, там кожний болтик закрашений, запломбіровано все. Будемо ставити, собирати, зальємо нове масло і будемо пробувати. І так проходить процес <laughs> протирки. Кусочки резиночки і там залишилось. Ну, зараз он Андрюша зараз протре, циліндри не поцарапані, чисті. Так що зараз манжетики поміняємо та й попротираємо. Оце отак. А то кажуть, дід Іван тільки балакає, а не показує, як він робить. Отак он ми робимо, бачите як?
Все.
Все. Отак он ми робимо. І так, що відбувається з манжетами? Куча манжетів. От як ви бачите. І що з ними відбувається? От якщо взяти, зараз візьму. Так. Взяти оцей манжет, то у нього 9. А взяти оцей манжет, то в нього 12. І виходить, що? Поставив оці, що по 9, з фторопластовими отими направляючими кольцями, все. Манжет на цій стороні, він теліпається, там зазор міліметрів 2. І він теліпається в різні боки. Якщо ставлю цей, що 12 міліметрів, йому нікуди ховатися, там нема куди ховатися, тому що стоїть шайба. Воно ж то серединку ужало. Що я зробив? На шайбах зробив конуса, щоб було куди ховатися ось оці ось бровочки. Ну і попробуємо. Оце отакі манжети. Льють їх кооперативи, і туди воно не підходить. Хоча я розібрав, тут пластмасових вставок не було. Це ж видно, я тоді ставив, в мене їх не було. Поставив ті манжети. Ну, вставки ці пластикові для чого? Для того, щоб не терся поршень об гільзу. Вони типа того, що як скользящі. От, не для того, щоб Ну, от будемо ставити зараз так. Зараз попробуємо, влізе воно в нас, не влізе. Якщо не влізе, розбираємо, викидаємо, ставимо без них.
Оце отака невеличка проблемка. Ну нічого, продовжуємо. І так, зняли паливну апаратуру. Паливний насос вже обслужений, запакований. Созвонився із Олешкою із Чугуєва. Так що сьогодні відправляємо. От. Ну, вирішили форсунки не відправляти, а тоді як кинувся я їх провіряти, а вони не держать. Вроді ж він і розпиляє. Но капля на кінці он висить. Значить, розпилитель не держить. І стрілочка на датчику падає дуже різко. Це я їх спарив, щоб синхронно отрегулювати усі. От я його накачую. От. О. Працьовує та, ця не спрацьовує. Тепер спрацьовує ця, та не спрацьовує. Це що то із розпилителями. І опять же ж, капелька починає висіти. А раз капля висить, ну видно по стрілочці, як воно падає. Значить, відправляємо і форсунки. Там є спеціаліст у Олешки, товариш, і він все це діло зробить. Це не те, що ми тут он капає, ну, що це за діло? А раз капає, значить не держить. Оце вам така і робота. І це буквально ми 2 роки назад, да, робили його. 2 роки назад. Він і заводиться, і робить, і не димить, і все. Ну, розход солярочки величенький. От. Перебрали циліндри. Ну, як ви бачите, все змонтовано, навіть підґрунтував трошки. Там все ну, зажато, все чітко, штоки трошки полірнули, бо вони то тут концунний, то там, то там. Ну, не віддавати же їх в ремонт. Ми циліндри відправляли в Мелітополь. Ну, зараз там не займаються цим ділом. Він окупірований і ну, шліфанули вже ж, як кажуть, самі. Тому що в Одесу відправлять, я дивився, там циліндри на 2 ПТ-4 роблять. Ну, ми не стали це робити. Хай може трошки туди далі. З нього й роботи, з цього краба, якщо він робить 30 днів в году, то це й добре. Ну, це отак. Так що ждемо відповіді від Володимира Дізеля і будемо замовляти розподільник на 6 виходів, шестисекціонний, з двома жостиками і двома на лапу. Так і будемо їх міняти. Ремкомплекти то я поміняв, а все рівно з-під прокладок воно тече. Уже ми обратку зробили от таку м'яку, щоб не було гідроудара. І все рівно він потік. Щось воно там з ними не ладить. Назбиралося в мене їх он. Ото такі справи. Так що продовжуємо далі.
Демонтували. І передній циліндр, той, що в нас на ковш. І що виходить? Да, манжетик підсів. Ну, трошки купили, та не такі. Цей 80-й, а взяли на 75-й. Ну, ми посчитали, в нас на культиваторах 75-й. Думаю, та й це ж такий, а він не такий, це 80-й. Ну, завтра душа купа привезе, поміняємо. І з цим розібралися. Демонтували, значить, розпределитель, який стояв у нас під панеллю. Ну, я йому в прошлому році це все діло тут міняв. Тут воно не тече, а десь воно з-під оцієї пробки. Оце отут десь воно. Ну, видно, там колечко резинове прохудилось. І ото вся та біда. Ну його, щоб все це діло поміняти або замінити отут резинку, його треба все знімати. Руки, пальці пооббивав. Неудобна конструкція. Ну, конструктор говорить, нічого, спасибо їм, що й таке зробили. Бо не було б у нас і такого. От стільки місця там залишилося у нас свободного. Тепер я там все вимив, все чітко. От. Будемо виносити розподільник назад. Чекаємо відповіді від Володимира Дізеля. Говорить, посодействую, так сказати, придбає він нам розподільник на 6 секцій і будемо замовляти ще на дві секції. Ну, окремий, щоб був на лопату і прицепчик, щоб вигрузити. Цей нам такий не потрібний. Поставимо ми їх іззаду, щоб воно у нас було в одному місці, і буде порядок. Значить, на цей трактор була зроблена така печка, зроблений кожушок на вихлопний колектор, моторчик, і по цьому тепленький воздух гоне. Да, якщо трактор працює і включиш печечку, то температуру не таку гоне, як печка, але воздушок тепленький іде. Уже в кабіні не замерзнеш. Ну, думаємо її демонтувати. Не дуже великий ефект од неї. Це я не знаю, як треба давати нагрузку, щоб от того колектора оце все діло воно нагрівалося. Ефект невеликий. А так текло на нього масло, це сім'япровод, він уже розбух, бідний. Все це діло ми знімемо, зробимо защиту і буде в нас від мотора. Тільки треба боковини врізати оті монетки. Закрив, відкрив. Ну, такі, як на пазіках, ото на старих 672 було напереді, щоб воздух до. Ото таке туди варимо. Краска в нас є, покрасимо. І оце отак буде та трошки, так сказати, печка. Ну, це такі діла. Завтра буду демонтувати ці розпределителі, акуратно все це діло зніму і буду підготовлювати. І трошки зіткнулися з такою проблемою. Був у нас телефон, Запорізької фірми, де ми брали масло. Де він, той телефон, задівся, і візитка була, і ні, може, хто знає, де там номер телефона цієї фірми в Запоріжжі. Вони прямо додому привозять. Нам треба, понятне діло, що літрів 200. І заливаємо і в мотор ми таке. Ми льємо камазовське М10Г 2К. І в гідравліку так льємо. У нас і в гідравліки в тих тракторах. Так що, будь ласка, може, хто знає телефон, скиньте, позвонимо і ми, хай і нам привезуть того масла. Бо у нас вже закінчилося. Оце таке невеличке, коротеньке відео. Так що дивіться, коментуйте і на все добре. І далі ще буде.